Перший на Закарпатті коворкінг-центр працює в Ужгороді уже місяць. Це простір для ідей, а також стабільне робоче місце для фрілансерів, бізнесменів, айтішників або людей, які працюють віддалено. Британська фірма спільно із українськими колегами відкриває такі коворкінги в усій державі. Аби приєднатися до Ужгородського центру, можна подати заявку на сторінці у Фейсбуці або зателефонувати на контактний телефон. Окрім власне робочого простору, тут є можливість проводити лекції, тренінги, заняття та навіть прес-конференції у спеціальному залі. Як зазначають ініціатори, завдяки коворкінгу можна продуктивно працювати у спокійній атмосфері, водночас заощаджуючи кошти.
Наразі це трошечки новизна, можна так сказати, особливо для Закарпаття, так як в Закарпатті і в Ужгороді ще не було ні разу коворкінгу. Сам коворкінг, він став доволі популярним вже давно в Києві, у Львові, у великих містах. Вже діють, вже діє доволі велика кількість цих коворкінг-центрів. В Ужгороді він перший. Все почалося із маленького приміщення, маленького офісу, який наразі трошки розширився, збільшився, і ми вирішили своїм простором, своїм робочим місцем поділитися з іншими людьми, так як багато зараз, так як йде такий цифровий вік, багато людей різних професій, зокрема фрілансери, айтішники, програмісти, вони працюють віддалено і не мають свого місця для роботи постійно. Працювати в бібліотеках, в кафешках – це не дуже професійно і не дуже зручно для цих людей. І ми саме створили цей простір, цей coworking Vibes, для того, щоб люди абсолютно усіх професій змогли до нас прийти та знайти саме своє персональне робоче місце та чудове місце, в якому вони могли реалізовувати свої ідеї. У нас графік стабільний з понеділка по суботу з дев'ятої по восьму.